Вітаю всіх, хто мене дивиться. Сьогодні думав і не знімати, і не розкривати. Подивіться, який хаос в теплиці. Але після обіду вийшло сонце. Думаю, зніму агроволокна, плівку, бо вчора добре так накидав, думав мороз, а воно морозу і не було, мінус два тільки. Тому в теплиці зараз плюс п'ятнадцять, а на ґрунті плюс десять. Так що, думаю, відкрию, поки сонце, хай воно прогріє. Ну і скажу, рядочки видно, зараз пройдемо по теплиці, он там у краю, там дуже багато, там зійшло все. Зійшла майже кругом. Бачите, позеленіла навіть. У рядочки гарні. Так що буде діло. Хто там казав бур'яни, бур'янів не буде. Їх весною ніколи нема. Я не помічав, щоб на редиски бур'яни росли навесні. Ну як навесні? <laughs> Це зима зараз. Яка там весна? Оце в цьому місці, е, в отому найбільше. Тут просто буржуйка дуже близько. Так що є. Повідкривав. І знаєте, що мені не подобається тут? Про що я тепер жалію сильно. Хтось пам'ятає, я казав, мінімум стежок, максимум редиски. Ага. А тепер ходить нема як. Якби я знав, що такі морози, я б сформував би трішки інакше все. Отут би зробив стежку, щоб можна було проходити і накривати. А тепер просто літаєш. Пропелер від Карсона треба. Зовсім незручно. Плюс дванадцять на землі. Бачите, тільки відкрив і вже дванадцять. А було десять. Зовсім незручно, без стежок. І дуже погано. Накриваю рейкою і розкриваю рейкою. Стаю, стаю там на стежці чи посередині і рейкою вже подаю. Зовсім незручно.